Доброго здоров'я, шановні пані та панове, дорогі співвітчизники. Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні ми поговоримо про одну особистість, про яку варто говорити і не один раз. Напевно, ви знаєте, що днями помер український філософ Курбатов Сергій Володимирович. Багато з вас його знають особисто, багато знають, зокрема, з цих ефірів. Це мій був особистий друг. Він працював в Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана. Він працював в Академії педагогічних наук України. Він співпрацював з університетом Упсала в Швеції, вів цікаві проекти, був філософом, мислителем, просвітителем. Ми так вважаємо, що ця людина, її масштаб, вона заслуговує на те, щоб про неї говорили, щоб інформацію про неї поширили. І от сьогодні ми започатковуємо такий цикл ефірів. Але перш за все хотілося сказати, що я вам особисто обіцяв поінформувати про ті заходи, поминальні заходи щодо смерті Сергія. Ось один захід вже визначена дата, час. Ми вас запрошуємо в Конгрес-центр Сумського державного університету 29 червня, це четвер, о 16:00. Приходьте всі, хто знав Сергія, зустрінемося, поговоримо, ну, скажімо так, згадаємо про нього, поспілкуємося у зв'язку з ним. Запрошуємо всіх, хто його знав. Місця вистачить, будь ласка. Сьогодні ми починаємо розмову про нього, і мій перший співрозмовник, не випадково саме ця людина, яка знала Сергія довго, яка спілкувалася з ним, яка з ним працювала, кандидат філософських наук, доцент Артюх В'ячеслав Олексійович. Доброго здоров'я, слава усім нам, якби, витримки, да, от, сил. Давай сьогодні згадаємо Сергія. Ну, я розумію, що якісь тут будуть суб'єктивні сприйняття, і ти перед ефіром правильно говорив, що якось наскільки це буде цікаво широкому товариству, але ми спробуємо говорити про якісь речі, які і будуть цікаві. Я пропоную розпочати зі студентства. Ми познайомилися, коли був студентом, я був студентом, він. І от що мене вразило? Вразило три речі. Перше, він знав вже тоді філософію, знав вже тоді літературу, був людиною начитаною, обізнаною. Він писав чудові вірші, які мені дуже подобалися. І він визначався такою дуже неординарною поведінкою. Він якби не, ну, видно, що незвичайна була людина. Які твої враження, спомини якраз з тих часів?
Ну так, я з ним зустрівся в 92-му році. От я зустрівся з ним вперше і, звичайно, от, зразу відчувається, що перед тобою неординарна особистість. Ну, от мене от З самого початку, от, що вражало, знаєте, легкість мови, от як він міг складні речі говорити. І друге, це от, власне, от його поезія, от, із цього я, от, те, що я побачив спочатку в ньому. Да? Ну, далі було довге життя, він, власне, і викладав у Сумському педагогічному, викладав у Банківській академії, викладав у Сумському державному, викладав в авіаційному і викладав, врешті, у економічному університеті імені Гетьмана. Але все це, от, скажімо так, було між, тому що основне все-таки, мабуть, це от його подорожі, основне його перебування в інших країнах. Він справді побував в десятках країн і часто надовго затримувався там. От. І досить таки якісь такі от, ну, важливі для філософів речі він на собі відчув чи пройшов. От, і це і стажування, викладання у університеті Брауна, одному з найкращих гуманітарних університетів Сполучених Штатів Америки, і фулбрайтівський стипендіант, і Швеція, і Прибалтика, от, і там він викладав, власне, Упсальський університет, то той же самий, і вів грантові програми і так далі. От, власне, те, що він от писав, от, розумієте, от йому з самого початку легко давалося от слово, от, да? От він працював зі словом, вмів працювати, і звідсіля його нахил до поезії і до тих поетів, які дуже тонко відчувають слово. Знаєте, от на початку 90-х, коли ми так от більш-менш вже ставали, формувалися, ставали серйозними, да, і більш-менш таке серйозне ставлення у нас виникало і до певної духовної традиції нашої, і до філософії. От якраз тоді от і відбулася, от мені здається, така якась от зустріч, ну не те, що переломна, мабуть, але важлива для його життя, це зустріч із філософією Мартина Гайдегера. Якраз тоді з кінця 80-х почали російською мовою перекладати його тексти, це, мабуть, найбільшого філософа ХХ століття, і на початку 90-х виходили вже такі більш-менш великі збірки його робіт, ну, в основному російською мовою, українською пізніше вже були переклади, це Возняк там і так далі. А ось російською виходили. І справді Гайдегер – це той філософ, який от прекрасно володіє словом і філософським словом, і для нього, власне, і буття саме, і та його філософія, така онтологічна філософія, фундаментальної онтології, от вона проявляє себе через слово. Слово дуже важлива категорія у філософії Гайдегера. І от захоплення Гайдегером, от не дивно, що він... Ті от тексти, які він читав, ну, Сергій читав, от чомусь він, знаєте, завжди говорив, що от все-таки той переклад робіт Михайлова, Олександра Михайлова, який виходив в 93-му році, здається, от він кращий за Бібіхіна там і так далі. От справді, от, та збірка от робіт Гайдегера у перекладі Михайлова, вона справді більш тонко, мені здається, теж так от відчуває, і сам Михайло відчуває от це слово і подає в російському, звичайно, варіанті все це, але от, ну, знаєте, Бібіхін якийсь він такий складніший, да, от він намагається от, і сам взяти участь у словотворчості Гайдегера, він перекладається, скажімо так, дуже важко на інші мови. І от звідсіля і вигадування слів самим Бібіхіним, ясно, Михайлова цього немає. Захоплення поезії, звичайно, проявилося в тому, що він написав от Сергій, ну, десятки, якщо не сотні поезій, 90-ті роки, оце, пам'ятаю, він дуже цим захоплювався. Але людина творча, людина енергійна, людина, яка не могла не рухатися, людина, яка не могла не мислити, і от його мислення, воно, знаєте, все-таки от, мені здається, от таке, ну, щось там, от, якщо ти за Гайдегером захопився, ти не міг не пройти повз екзистенцію, екзистенціалізм, оце специфіка людського існування, звідсіля, між іншим, у цьому ж руслі і захоплення поезії Рільке, і отими перекладами Еріха Марія Рільке, от які от були здійснені ще от українські мови, от чомусь йому Бажан подобався, от переклади Рільке Бажана, от, да, от Микола Бажана, от він завжди говорив, що це класна поезія.
Угу. Угу.
Ще, що у нього вражало, це пам'ять. От у нього була прекрасна пам'ять, він там цілу збірку мог цитувати. І от тут мені, ну, запам'яталось просто, як він цитував цілу збірку Ліна Костенка, припустимо, да, от там. Він всі так підряд вірші бере і просто їх розповідає. Тут це пам'ять справді. <laughs> Такої ми не маємо зараз справді пам'яті. Ну, природа щедро наділила його, звичайно, такими здібностями, ну і по можливості він їх використовував, звичайно. Використовував. Цей екзистенціалізм, да, от воно відчувається в його самому стилі життя, от, да, от, якийсь постійний пошук, якась постійна увага до людського існування, до свого існування, до глибин свого існування, і потім все це вихлюпується в поезії, в текстах, і он, до якихось там первинних, да, от там, констант взагалі людського існування, і якщо під цим константами, припустимо, розуміти якісь часово-просторові, да, от, і його кандидатська дисертація по <clears throat> категорії.
Час як детермінанта творчого процесу.
Так, от час це от щось первинне, у чому живе людина, і дуже велику увагу і сам Гайдер звертав на час, і його основна робота, найбільша, мабуть, книга ХХ століття «Буття і час», так і називається, да, от людина пропущена через час, от як вона живе.
Угу.
Оцим всім він захоплювався, цим всім жив, і не те, що захоплювався, це був, ну, спосіб життя, власне, жити якимись такими на рівні філософському, от, на рівні тієї навіть первинної теорії. От, первинна теорія то означає всього-навсього споглядальницький спосіб життя, от, да, от відірватися від цієї конкретики. Все це в ньому було, звичайно, було, і тут не віднімеш від нього цього.
Ну, якщо згадати кандидатську дисертацію, то Тут важливо, що от він намагався зрозуміти сутність часу, от час як детермінанта творчого процесу. Да? От різний час. Ми, до речі, з ним тут про це говорили. У звичайному розумінні, там, звичаєве, да, там, хвилини, там, роки, там, і час справжній. Справжній. І цим часом позначається творчість.
Да.
Він був дуже творчий і у творчості, у творчих вимірах він жив. А це дуже непросто, це унікальне було життя.
Да. А в акті творчості ти справжній, да?
Да.
І час, якому ти в цей час живеш, він і час те справжній, це не якийсь буденний час, не час нашої повсякденності, де ми розмінюємося на непотрібні речі.
Угу.
Ми у творчості ми при своїй суті. От, ми і при собі справжні, і в часі своєму час справжній.
Угу.
От такі речі, звичайно.
Ну, от я от той період згадую, коли він ще до від'їзду в Київ, і ось тоді вже настільки виявилася ця його емпатія, з ним же спілкувалося багато людей. Він не був якимось замкненою людиною, він був дуже відкритою людиною.
Ну так, звичайно, от, ну, він вмів сходитися з людьми, звичайно, от, він відразу, мені здається, викликав симпатію якусь таку, це не людина, через яку проходив, зразу викликав симпатію, зрозуміло, що він мав багато друзів, але все-таки все з одного, з іншого боку, ну, якимось одиноким все-таки був. І, власне, творча людина, мені здається, не може не бути оцією одинокою, це якраз, як не дивно, оця самотність, одинокість, це, як мені здається, і джерело творчості, тому він і туди ходив, скажімо так, у той вимір свого існування.
Угу.
Все це, звичайно, було.
Да, тут правильно сказано. І якась глибока самотність при цьому. Вже наскільки ми з ним не були там, та й ти, і я там, да, людьми близькими, які були в такому контакті, менше з тим я не можу сказати, там, да, що він все говорив мені, дещо відбувалося безпосередньо у нього всередині.
Звичайно, там не треба говорити. Ну, як би то не було, все це було звичайно. Але він, скажімо так, от ця відкритість до людей, відкритість, і ширше брати, відкритість до світу, от, до всього.
Mm.
Вона його робила, як не дивно, дуже, дуже сумською людиною. От розумієте, хоча він там і намагався якийсь бути оригінальним, модерним, і все це в нього виходило, звичайно, але от щось йому таке, знаєш, консервативно-глибинне було, от таке от, щось таке традиціоналістське, от, да, от як іншими словами можна сказати, оця зрощеність із місцем і пам'яттю, пам'ять і відчуття місця простору, от, і це сумського місця простору, і це пам'ять про сумські якісь події, про події свого роду, про події от цієї території, да, от, і він часто згадував, і цим часом він і жив.
Да. Угу.
І селя, от, і увага до До сім'ї, до своєї, да, от, до історії сім'ї, і увага, от, власне, до того, що пов'язано з історією сім'ї там, і так далі. Прадідусь, який там побудував будинок на тоді це провулок Дзержинського був іншим, його друзі якраз, і коли там перейменування було в 15-му році, зробили все, щоб саме для нього це було зроблено, щоб цей провулок став провулоком більш-менш філософським, це зараз провулок Григорія Савича Сковороди, між іншим.
Ну да.
Да, от іменно. І це увага до якоїсь місцевості, до якогось такого от інтимне от зрощення із певними точками ландшафту місця Сумського, от, там, де от вічна ріка Псел, як він казав, впадає, чи вірніше, Сумка впадає у Псел, да, от ця місцевість, чи там якась Баранівка, чи там от та сама Троїцька, да, от, це його, те, що його живило, те, чим він жив, і, власне, він ці місця дуже любив, і ясно, що без нього жити без цього він не міг. Хоча я був там у Києві, де він тільки не був, і в Упсалі, да, і, да.
Ну, до Києва зараз дійдемо, хоча отут на Сумському ми з ним їздили на рибалки. І їздили на рибалки дуже часто. От там в Баромлю, от в Сироватку, там, іноді вдавалося і на машині виїжджати, і з ночівлею виїжджати. І от оця, от наскільки ти правильно сказав, от, захоплення природою, от, і от поїхали на той берег, там от ця коряга тут лежить. Він бачив глибинне містичне в якихось таких от речах, да, в яких там, ну...
Метр, да. Крізь предмет просвітлює вічність, крізь будь-який ландшафт, чи культурний ландшафт, чи природний ландшафт, звичайно, от, це вміння бачити, оця вічність, яка просвітлює, да, от, оце буттєвісне у будь-якому емпіричному фактові чи якомусь там одиничному предметові, ну, це теж в нього, звичайно, було. І це він показував у своїх поезіях, у своїх текстах. Писав він публіцистику, зустрічався з дуже багатьма відомими у світі філософами, соціологами, да, от, записував інтерв'ю, і ці інтерв'ю виходили потім і у наукових журналах соціологічних, і у газетах, там «Дзеркало тижня», припустимо, і входили в його збірки текстів вже його, які він видавав. Тому, ну так.
Він говорив, ну, буквально там за декілька днів до цієї смерті, що розглядається питання, що його призначать завідувачем кафедри філософії. От я думав, ну, черговий етап, та? І він йшов до цього, логічно йшов і послідовно йшов.
Ну, кафедра це основне, там знову ж, для нього це черговий проект, скажімо так. От він об'їздив десятки країн, да, от там, об'їздив десятки країн, бачив системи викладання, самі різні, національні і не дуже, бачив, як і філософію в тому числі викладають, бачив, що у вищих навчальних закладах України зараз філософії як такої, якогось обов'язкового предмету немає, якесь, ну, от, щось таке одиничне залишилося.
Правильно, черговий проект.
І от ця можливість, яка йому надала доля, саме, що філософію саме викладати І філософія залишилася у університеті економічному імені Гетьмана, да, от, і тут щось треба зробити з цими курсами, да, от, і він побачив, що треба можна їх реформувати якось, можна видозмінити, можна пристосувати, можна зробити сучасними. Ну, хочемо то чи не хочемо, але можна говорити багато про причини оцього, от, скажімо так, ліквідації філософських курсів в українських вишах, але причин багато, справді, там, і назвати кілька, але одна з цих причин, справді, у свідомості, скажімо так, тих, хто приймає рішення, це люди старшого покоління зараз, скажімо так, їх там в міністерствах і не лише, да, от, ну, залишилося, що філософія – це щось таке марксистське. Діамат, істмат, то те, що вони проходили, не дуже любили, і хочеш ти не хочеш, скільки цим людям не говориш, що філософія вже ж не та стала, да, от ми, воно сидить у них, да.
Та вона і була не тою.
Да, от воно сидить у них.
Діамат істмат – це якраз щось таке <laughs> викривлення.
Ну, викладення не викладення, але у них от філософія – це те, що дорівнює саме цьому. І от, власне, це одна, звичайно, одна із причин того, що із філософії легко вищі розстаються, звичайно, це, після це підводиться потім якась там закон про вищу освіту, там і європейські цінності, що завгодно там, да, от можна підвести. Але от якщо говорити про наші причини, от, то одна з цих причин така сама. І от його намагання реформувати от, все це і зробити курси філософські зовсім іншими, да, от, виходячи з того досвіду, який він набув у багатьох дуже країнах, це останнє, що із ним було, скажімо так, да, було.
Я от згадую один епізод, це він ще в Сумах до Києва був. Він залітає до мене. Я їду в Грецію, я їду в Грецію, там ура, ура. Там я їду, тобто виграв там черговий якийсь проект, він їх так, ну, вигравав, бо, ну, у нього була здатність зрозуміти от, якби, політику, да, от, ну, там, грантодавця чи когось, от, і скористатися цією можливістю. А приїжджає з Греції розчарований. Каже, ну, це не те, що я очікував. Тобто у нього очікування були сформовані грецькою культурою, там, знаннями, там, своїм відчуттям.
Да. Да.
І він
Платона, Аристотеля не побачив він там, да?
<laughs> да, Аристотеля не побачив. Те ж саме і після Єгипту, до речі, також було.
Да.
Тобто, виходить, у його свідомості було дещо більш глибоке, ніж там можна було побачити.
Ну, звичайно, у нього було своє, а реалії зовсім інші. То було колись.
Давай поговоримо про ці от київські, якби, виміри його життя. От він поступає в Києві в аспірантуру, от я пам'ятаю, да? Він починає туди часто їздити, в Сумах він вже тут так фрагментами, от в Києві.
Угу.
Ну, ми не говорили, я скажу, що просто з шкільних років ідеальне знання англійської. Ну, зрозуміло, це от ця гімназія сумська, да?
Ну, ідеально, справді, знання англійської саме це те, що йому дуже допомогло, і це дала гімназія, звичайно, це знання англійської.
Потім, ясно, все вдосконалювалося, але от початки непогані зовсім були для наступного професійного життя і творчого життя, знання англійської. Це було, звичайно, у нього. Потім, ну що, в Києві він, я так розумію, що аспірантуру закінчив він десь в 99-му році, чи 2000-му щось захистив дисертацію кандидатську.
Угу.
І він із Києва на деякий час от приїжджає у Суми, він був у Сумах, потім знову повертається в Київ.
Угу.
І перед цим, як, ну, але між цим, от, між Сумами і Києвом він у нього ще був от, університет Брауна, де він справді зустрівся з такими великими американськими гуманітаріями, які там викладали. І познайомився з ними. І, власне, потім стипендія Фулбрайта, да, от там, от він ще там їздив багато, де, і, ну, як би там не було, але далі він у Києві сідає вже і вже так формально надовго.
Угу.
Тут у Києві, звичайно, на нього великий вплив мав от такий, да, філософ Сергій Кримський.
Кримський, да?
Сергій Кримський, який він провів останні роки життя. Це справді, от Сергій Кримський, це от, ну, на нашому такому філософському небосхилі, да, от, така, ну, я хочу, ну, те, що є, те, що є, це яскрава зірка. От початку 2000-х років, 90-х, 2000-х років, це Сергій Кримський. От, власне, його зустріч теж для нього таке визначальне значення мала, і дружба із Кримським, і так далі. І, звичайно, от звідсіля його от намагання от якось, ну, осмислити і ті проблеми, над якими Кримський працював. От він якось от у Кримського останні роки, от, знаєте, крім таких філософсько-наукових, гносеологічних проблем, які він постійно цікавився, от була ще одна проблема. Це філософсько-історична проблематика, філософія історії. Да, от, і він про це багато писав, і от якраз оці моменти філософії історії, от, це не просто щось таке далеке від людини, а вимір часу, вимір історії пропущений через життя тієї чи іншої конкретної людини, часто великої особистості.
Угу.
Кримський писав і про Київ, от як, що таке Київ у філософсько-історичному вимірі, да, от, саме києвознавство, от, феномен Софії, да, там, от, він багато про це записав, осмислював.
Угу.
І от якраз до цього і Сергій теж доторкнувся, мені здається, і це теж був один із таких поштовхів до його дослідження, зустрічі з Кримським. Да.
Ну, на жаль, вже тут пару хвилин залишається. Я просто в тебе спитаю, що ще хотілося би тобі додати про таку от першу зустріч споменів у зв'язку з Сергієм. А я ще раз повторю, шановні пані та панове, 29 червня. Ми за четвер, 16:00 запрошуємо всіх вас, хто хоче поговорити про Сергія, в Конгрес-центр Сумського державного університету. Це той захід, провести якого там я на себе брав зобов'язання. Будуть інші заходи, там вирішує родина, є певні там технічні проблеми, ну, будемо інформувати. Прошу.
Ну що, ну, власне, все це якось так сумно, печально. Але в нашому житті ця людина була. І от, власне, і це непересічна особистість була, звичайно, такі люди ніколи не забуваються. І я думаю, його значення, воно входить і за межі наших особистих якихось відносин. Значення його таке більш загальне і для філософського життя України, і все це є. Ну і, власне, для тієї ситуації, тієї обстановки, яка і в Сумах склалася, от мається на увазі із основному із тим, що називаємо культурним життям Сум. Да? От він теж якось намагався впливати, і його тексти, його, власне, виступи, вони зберігають своє значення до сьогодні, будемо сподіватися, що надалі зберігатимуть.
Угу.
Але от, ну, цього не повинно було бути, розумієте, людині 51 рік. Да, але це сталося.
Да, я погоджуюся, що це цивілізаційно <laughs> було неправильно, не знаю я навіть як сказати. От, а з приводу того, що я ділюся споминами, ну, я ділюся не стільки своїми сентиментами, скільки розуміючи, що це дещо, що може бути цікавим не тільки мені. От він ніс щось таке суспільно значиме.
Да, його проекти, звичайно, його от, те, що він робив, і для філософські проекти, і не лише філософські проекти, от, взагалі освітні проекти, працюючи в Академії наук разом із Василем Кременем, він теж багато дуже зробив, і його докторська дисертація присвячена освітньому процесу, як такому філософії освіти. Ну, це теж, мені здається, важливо зараз для України. І таких, з практичної точки зору, що таке освіта в Україні, якою вона буде далі, от, да, от, на ці питання він теж намагається відповісти у своїй докторській дисертації. Да.
Да, він міг усвідомити проблематику, сутність цієї проблематики і як вирішити цю проблематику. Він міг це сформулювати зрозуміло в певному якомусь якби адекватному проєкті і вести відповідну активність. Мало ж тільки говорити, він ще був менеджером.
Ну да, це у нього от, якісь такі от проекти, справді, йому вдавалося. Те, що йому особливо подобалося, да, от, а він займався основному тим, що подобалося. Тому справді вдавалося зробити. Якісь так, глобальні проекти він не брався, там, але от те, що він міг, да, от, те йому вдавалося.
Да.
От, власне, він доводив до кінця речі, за які брався.
Ну добре, я так думаю, що для початку нормально поговорили, розпочали сьогодні, так би мовити, започаткували, да, таку серію ефірів споменів про нього. Запрошуємо всіх, до речі, хто бажає поділитися споминами про Сергія, якимись думками у зв'язку з ним, то завжди раді бачити в Сумському каналі. Шановні пані та панове, сьогодні було перше відео, яке присвячене споминам про Сергія Курбатова. У студії був кандидат філософських наук Артюх В'ячеслав Олексійович. Ще раз нагадуємо, що запрошуємо вас 29 червня поточного року Конгрес-центр Сумського державного університету в 16:00. Про безпосереднє місце, про аудиторію пізніше скажемо. Просто поговорити про Сергія, зустрітися, поговорити про нього. Коментуйте, будь ласка, ставте вподобайки. Якщо вважаєте це відео достойне такого, то поширюйте у соціальних мережах. Бувайте здорові, бережіть себе. До побачення.